Мої вітання. Мене звати Петро, я психолог. І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка болить дуже багатьох. Але часто про це мовчать. Бо незручно, бо соромно, бо всі ж ніби в нормі. Але правда в тому, що майже кожна жінка хоча б раз у житті стикалась з глибокою розгубленістю у своїх стосунках. І сьогодні ми поговоримо про це відкрито, без ілюзій, без прикрас, але з великою повагою до кожного. Які ж нормальні проблеми насправді є проблемами? Іноді на консультації приходять жінки і кажуть: "Та в мене все добре, ми просто віддалились, він мене не чує, я відчуваю себе самотньою поруч з ним. Але ж це нормально, правда?" В її очах страх і надія. Скажіть, що це несерйозно, і скажіть, що це пройде. Я завжди відповідаю: якщо тебе болить, значить, це серйозно, бо біль – це сигнал. У стосунках є речі, які ми звикли вважати дрібницями, але саме вони руйнують фундамент. Наприклад, він не чує, коли ти говориш про свої почуття. Ти весь час себе відчуваєш винною, ти зриваєшся на нього, а потім себе караєш. Тебе не підтримують, коли важко. Сексуальне життя давно перестало бути живим, а стало обов'язком. У вас немає відкритих розмов, і ти мовчиш, терпиш, бо ж так у всіх. Але у здорових стосунках біль не замовчується, а проживається в діалозі. Усі пари проходять через кризу. Це не кінець, це запрошення на новий рівень близькості. Але тільки якщо обоє готові зустрітись із правдою. Є три типові кризи. Перше. Криза втрати ілюзій. Коли ви перестаєте грати ролі і бачите одне одного справжнім. Часто саме тут звучить фраза "Я більше так не можу, бо не впізнаю його". Друге. Криза дистанції. Один тікає в роботу, а інший в дітей, в соцмережі. Ви поруч, але ви не разом. Третє. Криза конфлікту цінності.
Один хоче розвитку, а другий стабільності. Один хоче відкритості, а другий контролю. Ці кризи насправді не страшні, якщо у парі є діалог. Але якщо діалогу нема, з'являється тріщина, і через неї починає витікати любов. На консультаціях ми не шукаємо, хто винен. Ми шукаємо, як ти себе зрадила у цих стосунках, як ти почала мовчати, де перестала говорити, коли погодилась на менше, ніж мріяла. І ще ми шукаємо твій голос, бо поки ти не чуєш себе, ти не зможеш бути почутою іншим. Ми вчимось говорити про свої потреби без претензій, а з гідністю, бачити повторювальні сценарії, чому ти завжди і чому ти поруч з ним знов, який не вибирає тебе. Повертати емоційну чутливість, щоб ти знала, чого ти насправді хочеш. Вчимось берегти себе і любити. Бо правда така: які б стосунки ти не вибирала, ти завжди будуєш їх найперше із собою. І якщо у тебе з собою зв'язок живий, в стосунках ти вже не розчинишся. Я не дам вам рецептів і порад, але я точно скажу: ти маєш право на такі стосунки, в яких тебе люблять не за щось, а з тобою, як є. Ти маєш право бути почутою, прийнятою і бути вибраною щодня. І точно ти маєш силу відбудувати зв'язок із собою навіть після років мовчання. А якщо не виходить самій, тому ми йдемо поруч у терапію. Іноді, щоб повернутись до себе, потрібен хтось, хто буде поруч, поки ти згадуєш: я цінна, я важлива, я заслуговую на любов, яка живить, а не виснажує. Я дякую за вашу увагу і за вашу сміливість дивитись вглиб себе. Якщо захочете, ви завжди можете звернутись та розпочати шлях до себе справжньої. Я не скажу, як вам жити, але я точно допоможу вам почути себе.